Кульмінацією стане ядерний удар.
З Україною.
Це найбільш вірогідний сценарій, пане президенте.
Тільки я можу врятувати тебе і твою родину від в'язниці. А щоб гарантувати вам недоторканність, я маю стати президентом.
Володимир Путін перемагає із результатом у 53%.
Це ганебний результат.
А скільки відсотків було прийнято для вас, пане президенте?
Всі 100.
А чому залишки, знайдені поруч з пакетами, були справжніми?
Загинуло 124 людини, поранено 7. Убивство. Вибачте, ви в курсі, що ми в прямому ефірі?
Санкт-Петербургу потрібні дива, Володя.
Дива можуть забрати у мене зайвих 5 хвилин. Креслюю тебе з підручників історії. Людмила.
Шаміль Басаєв засновує ісламський халіфат.
То як щодо Росії?
Прибув пан Рамзан Кадиров.
Минула година, Дон, відколи мого батька нарешті здихалась, Дон, тож ось я тут.
Є один хлопець, який їх знає.
Який хлопець?
Білл Клінтон.
Вова, запевняю, це буде єдина смерть, про яку ти пошкодуєш.
Це треба відсвяткувати.
Я не дозволю тобі похрестити цього виродка!
Я більше не можу захищати тебе від відчима.
Мені шкода, та я не похрещений.
Ми ні на мить не будемо безконтрольними. Я попереджаю, будь-яка спроба зловживання законом, а також конституцією, буде придушена. Свобода слова, думки, масової комунікації та право приватної власності є базовим елементом цивілізованої держави, і вони повинні бути захищені.